Друзі, не знаю, розказував чи ні, розповідав чи не розповідав. Получається, тут заправки такі. Заправляєш, оп, а потім ідеш платиш. Так, сто п'ятдесят злотих. Це півтори тисячі гривень. Оп, двадцять два літра на півтори тисячі гривень. Так, це дізель у мене. Можете написати, чим ви заправляєте, скільки зараз коштує і де ви живете. Снігу нема, дощу, слава Богу, теж нема.
Ну, снігу нема і не буде, дорогі.
Да. Ох ти що, тут стекла такі проїхала, аварія, да, була.
Аварія все була.
Короче, їдемо в центр, ребят, на Рив'єру, там ялинку поставили, та хоч прогулятися, бо така погода, чесно, пасмурна. Е, вчора дощ був, позавчора був дощ.
Вночі був сильний вітер, прям гуло все.
Да, то это, хоч десь з дітьми, як то кажуть, прогулятися, пробздіться.
А ще знаєте, за чим ми їдемо? Вже раз, раз їдемо, повод, да, привід, привід.
Це повод уже такий у нас, да.
Марку на музику треба сопілка. Вони тут не просто на музиці, знаєте, пісні слухають, вони вчаться грати. І вже, мабуть, декілька уроків йому вже нолік поставили.
Да, да, да.
Це мені <laughs> як напоминання таке, що треба купити сопілку. Ту-ту-ту-ту. Марк буде в нас грати.
Заказати її, получается, на этом, як цей сайт, на Allegro, е, там то ли тридцять злотих, то ли сколько, ну т- стільки же треба заплатити і за доставку.
Алегра. Да.
А тут ми подивилися, що в Рив'єрі можна купити так само за тридцять, да, і за доставку платити не треба, якраз там і ялинку подивимося, і прогуляємося.
За тридцять. Да.
То такі пироги.
Так що привід сопілка.
То... І багато хто пише, ну коли вже дачу будете показувати, ребят, ну як тільки, так і сразу, чесно.
Угу.
Ми вже самі вже руки чухаються, вже хочеться щось робити. Ну, поки погода. Ну, думаю, на весну вже прям буде вже, вже буде багато дачі, да.
На ранню, на ранню весну.
І Амірка вже буде топать, що ми її там взули, і вона собі буде бігати, топать. Тобто якраз до весни вона навчиться більш-менш так нормально ходити.
Да.
То, бо теж зараз з Аміркою не наїздишся, воно холодно. Тут уже так поприкрашали прикольненько. Опа, опа, таке чувство, що медведь якийсь про- прокинувся. Дивіться зараз. Спить? Спить? А, питається заснути. Кажу, медведь, чуєш, я не знаю. Е. Марік, шапку знімай, ти вже в приміщенні. Кармашек засовуй. Гарно, да? Оце прям так можна купити собі стол. Прикольно.
З лавочкою.
Ну, ні, ну, вигляд такий, знаєш, именно святковий.
А у нас святкова є скатертина.
Я б хотів би, щоб.
У нас є святкова.
Я б хотів. Да, ну тільки нема стола і великої е, кухні, кухні.
Ялинка.
Ну, щоб такий стол поставити, ну.
А, та ні, ну ми в кімнаті накриємося.
Ну, я хочу теж червону. Червона у нас?
У нас червона-зелена така, різдвяна.
Добре, Сергіївна.
Що, що таке?
Кстати, а це бачу, ялинка просто стоїть, її не прикрашають.
Да.
Ух ти! Та ти що? А тут супер, да, Назар? Супер. Дивіться, яка ялинка прям. Ти що? Супер. Обалдеть. А ну, Назар, пішли подивимося, що там всередині. Ти що, так казково, да? Супер. Де, якраз нам додому ялиночка вже і.
Є.
Да.
Зв'язочки.
Ух ти, дивіться, друзі. Та ти що, скільки ялинок тут? Да, Назар? Вообще супер. Чуєш, так скільки ялинок, я в шокі, якщо чесно.
Хочу домой ялинку. Це вона метра два.
Угу.
Потрібно, а нам потрібно.
А, ну тут їх багато, можеш одну взяти.
Можеш навіть не питати, да?
<laughs> Ні, супер, для дітей, звісно, зробили таку, таку красу, де і там така краса. Та й що, все світиться. Диви. А що там? Там олені якісь.
А, сцена, може хтось виступає.
Це на Санти.
А, Санта тут буде сидіти, з тої сторони видніше.
А, о, це ми там іще не були, пішли подивимося.
Прям як в Америці.
А чого його нема?
Санта на перекур вийшов.
Да, де він?
Зайшли в магазин, усе дивіться. Отака. Це типа флейти чи що, я не знаю. Сопілка, короче.
Флейта.
Флейта, да?
Ну так.
Ну, ти покажеш в Тіктокі, як ти вмієш. У папи на каналі.
Я не вмію.
Уси намалюємо тобі, як завжди. Да? Зробимо? Серйозно.
Так.
Буде у нас музикальний марафон якийсь, да? А що це за паличка така?
Прям засовувати сюди.
А навіщо?
Щоб насвистіло, напевно.
Знаєш,
Та давай, може, шапка є?
Ні, ні, Тьома, не надо.
Що? Ну ми ж на заробітках чи ні?
Пап, давай дома.
Да.
Подожди, щас, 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 щас. Открывай сумку, люди будут сейчас мелочь кидать. На чизбургер.
Зараз я збираємо на
Чуєш?
Так она ж...
Маркуха, Маркуха. Но в ТикТоке будешь играть у папки на канале?
Так, зараз.
Точно? Давай. Можу оплатить вот так, чисто картой.
Все. Красавчик.
Хватить, бо щас точно подумають, що ми тут просимо гроші.
Марик, хорош, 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 хорош. Бо сейчас будуть в натурі скидуватися. Ні, та тут я. А, тут теж я бачив, да, просять.
В Тері немає.
В Тері нема, я на вокзалі бачив.
Немає. Ой, Рів'єра, кажу, Тера. Я не можу, я вже рік.
Не треба туди. Я не знаю, зачем засовувати. Вам скажуть, що це за паличка, ну ти тільки нічого з неї не зроби.
Да. Не зламай, будь ласка.
Ну це двадцять два злотих.
Ну.
Е-
Отуда, в коляску.
гарна ціна, що і не треба за пересилку платити.
Да. Зайшла в Росман, мені треба лак. Бо мені вже один і той же колір вже надоїв, вже треба трошки поміняти. Я з України заказала гель ще і лак іще, але він приїде десь після мого дня народження. А я, мені треба вже робити манікюрчик. І, ну, якийсь колір хочеться інший.
Мам, гуляй, гуляй, я там.
Куди ти пішов? Вирішила я один купити. Цей мені подобається червоний, ну то дуже, да?
Угу.
Бльостки. Я то люблю бльостки, ну триста дев'яносто три. Оцей.
Це дуже гарно.
Ану, дивіться. Д- дивіться, які. Бльостки, бльостки. Тут різнокольорові бльостки. Схоже на моє буде, але інше.
Да ви феї похожі, як Юлька прищепка роба. Да, такі гарні. Значить так, друзі, в Ашані купили ось сьогодні таку гірлянду, взяли.
Це не гірлянда, це ночник.
Ночник. Кстати, нам Віка колись присилала, в Україні він таки залишився, ну хай там і буде.
Да.
А зараз буде у нас тут такий, такий самий.
Угу.
Класне таке небо зоряне. І таку невеличку ялинку взяли, це вона буде у нас на кухні. Зараз ще купимо гірлянду, в Пепкі зайдемо.
І якісь прикраси на ялинку.
Да, получається, ця ялиночка буде чисто на кухні біля отого гнома нашого і хто іще там у нас?
Олень.
І олень, ну. І Амірка перекинулась, да? Ну, я думаю, Ань, для кухні на підвіконнику це, да, супер варіант.
Супер варіант.
Хлопці дуже хочуть такий м'яч п'ятдесят злотих. Слухай, ну він такий класний, да?
Найк.
Nike. Ну це, може і Nike, кстати, я не знаю. Що, будете брати?
Так.
Точно? А він білий, це ж він замажеться, запачкається. Що? А ну. Назар, це резиновий м'яч. Це хоч, да, він хоч, типа кожзам, ну це хоч, а то просто резина.
Резина.
Що, ти радий не?
Дуже.
Да?
Ой.
Бо у них, у них є два м'яча, але вони вже так розлізлись.
Розлізлись, там гулі вже є.
Чуєш, ну це ще трішки додати, можна тобі було б нові буци купити. Назар же ж буци порвав.
У мене опять знову.
А?
Знову.
Знову, да.
Купила собі подарунок до Різдва. Мало мені, понімаєте, мало мені цих картин.
тридцять, десять злотих оце така картинка. Е, діаманти ото клеїть. Шукаємо, зараз прийшли сюди, шукаємо шпажки. Нам треба шпажки купити, якщо ми знайдемо. Ми хочемо...
Дерев'яні, вони типу як шампурики. Бачу, це все є таке.
Ага.
А шпажок, ну десь тут воно повинно бути, да?
А шпажок нема. Е, ми хочемо як шашлик зробити. Щось, типа шашлика.
Помідорчик, м'яско на шпажку і в скороварці запікати.
Да. Да, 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 Аміра, да. Шукаємо. На, це мамі.
А мені буси нападе.
А тобі воно м'яч. М'яч. Десь тут повинна бути. Мені й ситочка надо. Аміру чуть на весь магазин. Чому я знайшов? А воно вище. Дивись, вище.
Ага.
Коробочки.
Подожди, ну у нас скороварка не така і велика по діаметру, це буде дуже велике.
Це будуть великі, да.
Ну я їх, якщо що, буду обламувати, зрізати.
Так, тридцять. Це який розмір? Е, двадцять п'ять штук, а розмір не написаний. Може, в той стороні?
тридцять сантиметрів.
Ага.
А це зверху дивіться, як воно тут прикольно. Ти що? Супер, да?
Так.
Коротше, взяли отакі іграшки для ялиночки, друзі. Це в Пепкі.
Червоні останні залишили.
Да, це, коротше, ціна скільки? п'ятнадцять злотих.
Да.
І Аня вибирає свічки.
Тут є манго. Чого манго давай нюхать? Ой, хтось виколупав. Ну там є ще.
Нема, <laughs> як її запалить. А ну.
Воно оцю.
Ох, кава є, да?
Тір- тірамісу. Щоб ви розуміли, це як тірамісу.
Да? А це що таке? Тьфу. Це мило якесь. Не, не, їх і запрятали отут.
Надо такі різдвяні. О, це дуже смачно.
Та й хто його знає.
А ну, а оце. Оце, це, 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 давай понюхаємо. Це що у нас?
Ну, це точно беремо. Це точно. Це на кухні треба. Ой, смакота.
Воно все таке є ягідне.
Да.
То дуже солодке буде. А ну, а оце, а ну, підожди, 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 а оце.
Ну, давай, може.
Це взагалі нічим не пахне.
Угу.
Французькі духи якісь.
А, ну давай оце візьмемо.
От я оце хочу.
Ну, дві візьмемо.
Давай. Ой, ну це совсем дуже-дуже.
Це що, яблуко? І кориця?
Яблука кориця.
Ну, то і бери.
Ото класно, да.
Ну, це дві на кухні і поставимо будуть.
Отакі дві. А, ти дві хоч такі?
Да. Ні.
То то будемо запалювати, то то.
Так це однакові, тут з лейбою, а тут без лейби.
А, чу, я не бачила.
Ось знайшли сльозу, тільки два метри, получається п'ять злотих. Є ось от...
П'ять чи чотири? Я казала чотири.
Що?
Чотири тут написано.
А, чотири.
Чотири. Ой.
Да, да. Получається два метри чотири злотих. Є ось така, але вона дуже маленька. Прикольні такі. Прям лампочки, бачите, друзі?
десять злотих, ну тут метр двадцять. Це навіть на маленьку ялинку, ну, не вистачить.
Мале. Так, я готую подарунок до Різдва. Не буду казати кому. І мені треба рамка. Чорна вообще в ідеалі.
Бо нас дивляться і всі знають кому, якщо, якщо отак, коли кажем.
Да. Ну так, тридцять на тридцять. Ну, вона десь приблизно така, бо тут не написано.
Ну.
Тут для фоток. Ну, Тьома каже, ми можемо витягнути оце, оце все.
Конечно, да.
І буде рамочка.
Да. Но тут скло.
Скло, да?
Да, тут скло, бо не відчувається ота рамка для фото.
Ну, це, це, це добре, що скло є.
Да, ми чисто ту бумажку витягнемо для фото і вишивку.
Угу. І, коротше, беремо як рамку.
Для вишивки.
Да, для камінців. Я камінцями кололу.
А, це для камінців.
Да. У мене є гарні такі маки. дванадцять злотих отака коштує, ми беремо. А чорна так вообще в ідеалі.
Рамочка. Чи що, може якусь іншу взяти?
Нема такого розміру. Чи тобі, чи ні?
Піде, конечно. А чо не за? О, отак. Що, берем тобі?
Ну, йде, якщо йде, то можна взяти. Аміра, мені йде?
Ну, я не... <laughs> Іде.
А тобі вообще ідеально.
Не, всерьез? Ребята, ну йди мені.
Ти, да, найкраща ялинка в мірі.
Да? Не, в натурі, Сергіївна.
Да.
Піде?
Да.
Що брать?
Да.
Не могли не забігти в Макдональдс, два меню, як завжди.
Давай мені.
Чесно, ну це із-за Назара. Ми вдома нормально так поїли, а він типа я не
Ну, я дуже.
Я не
хочу.
Ну, бо я прийшов зі школи, і я не хотів їсти, бо я там поїв.
Да?
Ну, з бутерброда.
А отут уже хочеться, да?
А тут хочеться.
О, Назар, на, забирай. Це там у нас по, по, эти, бали.
по балам.
Де... А?
дев'яносто вісім.
Ну, все правильно, переверни ногами.
Іди забирай.
Ага.
Переверни ногами. Переверни ногами. Це та- є дитяча пісенька така, Амірка слухає. Е, там співається е, "Ноги для взуття".
Що?
В дитячій пісеньки е, Аміра слухає, там співається "Ноги для взуття". Ось це <laughs> не взуття для ніг, а ноги для взуття.
Е, короче, Сергіївна, на.
У мене дев'яносто дев'ять. А, ти це вже забрав?
Да. Короче, ми пішли, да.
Ідіть, ідіть, да.
Чізбургери, кстати.
М,
Чизики. Не, так хочеться гострого ото.
Да.
З халапеньєй.
Мені теж. Ні.
Ні, <laughs> Марік.
Закажи. О, в цей раз чизи смачні.
А потому що то ми в- в іншому були.
То раз не, не соуса, да. Ми були в іншому місці, не соуса не було. Таке ото. А тут прям чизик.
Смачні. Ти, чизик. Смачна картопелька?
О,
Смачно. Все, смачного вам.
да.
Дякую. Дякую. Ні, Марк.
Ну що, перша поїздка на горки.
Я хочу.
Поїхали? Йдем?
Сапоги застопорили. Давай ще разок. Ще. Ні, назад ти ні.
Давай. Ага, я вже свіжа, я набила.
Так, давай.
Вона як пойме, буде тут повзати чуж по всьому супермаркету.
Все, слазь, пішли.
Ой, щось я вже втомився, якщо чесно.
Я тоже, я, да.
Да?
Красота.
Да?
Ми думали, вона двадцять дев'ять.
А, ти знімаєш, Тю, Сергіївна, хоч предупреждать.
Да. А вона тридцять дев'ять. Трошки.
тридцять дев'ять злотих, дивіться, друзі. Я вважаю, що, слухай, ну, як, ну, коли нема ніякої ялинки, то це супер ялинка.
Ну, ну це да, така.
Ну,
Де й будемо ставити її?
я не знаю, а ну я отут поставлю, щоб було видно. Можна на підвіконник в комнаті, бо в комнаті ж вообще только одна гірлянда. Тут хоть, знаєш, тут і оці.
Угу.
А з другої сторони, може наоборот, щоб вони типу біля ялинки отут поставити.
Ні, мені кажеться, в кімнаті краще. Там підвіконники теж.
І їх теж туди.
Ні.
А, ні?
Ні, цих не треба сюди обирати, вони тут гарненько виглядають.
Ну, да купить просто туда еще. Це є гірляндочка, сейчас обмотаем, покажем. А, і іграшки, да?
І іграшки ж ми купили червоні.
Кстати, ну що ж ми... Як це називається?
Грінч.
Грінч. Це злой, да, типу він?
Я кажу, да. Він краде всі подарунки. <laughs> Чого?
Грінч. Була така футболка в магазині, это, червона.
Грінч. Червона і грі...
Така класна.
І так прям морда велика грінча така.
Да. Да.
Ну, не було темного розміру.
Це ікс ель, а там була тільки L.
Там була ікс ель, но вона була мала.
То вони то перепутали.
Да? Що?
Да. <laughs> Папа, диви, папа. А ну диви, диви, папин.
Іди до папи, іди.
Капелюх у папи який.
То все скаже, я тебе боюсь.
А? Що, на, наряжай? Блін, а ми крючки не... не...
А тут не, не надо крючки, тут усе є ці золоті нитки.
А. Сразу гірлянду, потім оту фігню. Потім іграшки.
Сразу гірлянду, а потом іграшки.
Добре. А що ми ще покупали? Що ми не показували?
А ну, давай, показуй, що там ще є.
Бо я вже і не пам'ятаю. О, ти що, чуть не побив свічки.
Здрасте.
Кстати, сьогодні п- підпалим їх, да?
Отут, от свічки будуть тут.
Ага. Ну да, ялинку в кімнату.
Так, так.
Точно.
І свічки я дві тут поставлю, один день одну підпалім.
Маріку взяли отакі, Назару отакі окуляри взяли.
Окулярчик. Або навпаки, як захотять.
Да. І Сергій в нього все. Все.
Да, сміється, глянь.
А ну давай.
А ну, Аміра.
Оп.
І мені ще окулярки.
Опа.
Танцуй під музику, музику, музику.
Опа. Та-ра-та-та-та-та-та-та.
Тара-та-тара-та-та-тара-та-та-та.
Та-та-та-та-та.
Тара-та-тара-та-та-тара-та-та-та. Танцуй під музику, музику, музику.
А, ну да.
Тара-та-тара-та-та-тара-та-та-та. А ну пішли до дзеркала.
Так, а ну.
Ти поки розпаку.
Угу.
Пішли, мама, ти покаже, яка ти гарна. Правда, з цінником.
Та яка різниця?
Ну, вона так любить, як їй в дзеркало. Іди в дзеркало. Амірочка, сюди. Сюди. А ну диви. Аміра.
Ух ти!
Сюди дивись. Сюди.
Ух ти, хто тут?
Яка краса.
Не, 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 щось воно. А ну, Марікус.
А я теж.
Ще купила собі лосіни, не знаю. Я що не куплю, вони всі світяться.
Оце.
Я наклонюсь, <laughs> я наклонюсь, а жопа гола, Тьома каже.
Та тут так само буде.
Не знаю. І взяла М-ку, бо не було Ельки. Я думала, може, Елька не так буде світитися. Ну, така прозора, чи як сказати.
Зонтик дванадцять злотих.
дванадцять дев'яносто дев'ять. Тьома каже, треба було пару взяти. В Сенсей купили.
А що, він не сам, не автоматика, да?
О, непоганий. Він хоч не бракований.
Ні.
Фух, слава Богу.
Ну, це такий, тут вітра такі, що Сергіївна. А ну як мені? Пойдет?
Нормально, Тьом, ну хоть так перебіжками, вдруг чого, зонтик должен бути.
Отак. По Грінчу йде.
Парасолька. Парасолька.
Парасолька, кстати. Ну, на, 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 на всяк випадок, слухай, дванадцять злотих.
А у мене л- А у мене леопардовий.
Тут є?
Да. У мене є один.
Ну, нам на всякий случай треба, щоб од- ще купиш один в автомобіль
Нам подарили. Да, щоб він був, бо це таке діло.
і в коляску. І один просто, щоб вдома був. Навіть якщо в коляскі є, і дощ, ми вдвоєм вийшли, з коляски взяли і пішли. За, ну, парасолька повинна бути. Ти що?
Отут теж зріж. Є в тебе чим тут зрізати?
Да.
Ножиці отам є. В другій поличці. Ага, понятно.
Все, наряжай ялинку, там будемо борщ готувати.
Так що сразу гірлянду, потім я...
Сразу, да, я накручу гірлянду, а потім те іграшки. Та будемо сьогодні борщ готувати.
А, вони...
І все, друзі.
Вони.
Ну, такі блоги зараз. Бачите, поки нема що знімати, знімаємо, то як писали в коментах, типа показуйте все.
Все. Ой, хтось у мене тут.
Ну.
Хтось у мене тут ку-ку.
Так, сипеться ця ёлка.
Диви, зонтик. Я, мені пилісосити треба. Я хотіла показати цю картину.
Да, надо тут пылесосить.
Да, Аміра пря... чи бублики їла.
Давай.
тридцять на тридцять теж.
Ту, яку я ліпила маки, хто бачив, я показувала, там не вистачило камінців. Це в мене таке вперше.
Давай, жінка этого.
Е, це в мене таке вперше. Хлопці, я не хочу вас перекрикувати. Дякую. І та, да.
М, прикольно.
Ну, подивимося, може камінці як приклеїмо, буде симпатичніше.
Та буде гарно, ну це ж Ань.
Бо воно на картинці гарніше виглядає.
Ну так воно і буде.
Да?
Конечно. Камінці ж вони ж яркі.
Подивимося. Ви побачите. Камінці.
<gasps> Ай-яй-яй. Ну все, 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 все. На, ти хотіла оце, да? Ти хотіла оце, это, да? Бери, бери.
Не хочу вже все, не хочу.
Бери.
А це, а це, а це. Вона хоче спати, а я не кладу.
Ну.
Будеш міряти таку? Будеш міряти таку?
Чуєш? А за цю зірку нас не посадять, Сергіївна. Може отак, диви, диви.
Танцюй під музику, музику, музику.
Оце і все. І не надо, і не надо її наряжати.
Тара-та-тара-тара-та-тара-та-та.
Да?
Ні. Все, готово.
Готово.
Краса.
А.
Краса го... <laughs> Готово, скажи.
<laughs> Да?
Ти допомагала теж прикрашати.
Конечно.
Вирішили ось, ось цю штучку прицепити. Ми купували в Бідронки, бо Тьома хотів...
Ага. О.
Ой, клас. Тьома хотів отаку сніжинку, але червона тут краще.
Я тримаю, тримаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Опа.
Носки гля великі. А ті, що на її е, вік, вони малі. А ті, що трішки більше, великі, так що ми на вирост взяли.
Ну гарно, да? Піде.
Гарно, да.
Так що тут чи в кімнаті?
В кімнаті.
Ну все, значить в кімнаті.
Тут, тут ось, це зараз приберемо, ось, дві свічочки, так.
Достатньо все.
Дві свічки, все, краса.
Ні, свічки треба сюди на підвіконник, бо якщо ти їх підпалиш, то у тебе і хата згорить.
І мандарин. Та ну воно ж не буде так горіти, Тьома.
Да?
Все, краса.
Все, да.
Краса, Аміра.
Все, це наша новорічна різдвяна ялиночка.
У цьому році так.
Да, Амір?
Так, давай.
Молодець.
Дякую. На, тримай.
Вона хоче до тебе.
Я знаю. Всі, мені здається, вже всі знають.
Да? Іди до мами. Все, а ну, я ще раз світло виключу. Мені тут подобається. А, це, блін, это горить ще ж.
Щас підожди, я вийду.
Я забув, як її. Витяжка. Все, о. Романтика.
Так, я це викидаю всі ці упаковки.
Да.
Все, друзі. Короче, борщ сьогодні ми вже, я так поняв, не будемо варити. Чи будемо? Та я думаю, будемо. В принципі, що? Сколько сейчас? двадцять два тридцять. Если сейчас начать, то...
Нам треба півгодини Аміру протягнути ще.
Да.
Бо вона, якщо зараз засне, то проснеться через півгодини і не буде спати до трьох ночі. Ще тридцять хвилин.